Всім привіт! Сьогодні культивіруємо город. Це виходить по дисковці після пшениці. Подіскували, а, вже і падалиця повилазила. Ну, видно, ось тут, я думаю, зелене, тут зелене. В принципі, городик м'якенький, навіть влага є. Хоча й пиляка страшенна. Ну так, як ви дивіться, прильотами побитий шифер загородки. Ну, як завжди. Тут десь теж були прильоти, пшениця була і видно було, як поприлітало касетні. Ну, зараз, понятне діло, вже не так видно, бо, ну, скажімо, цим дисками заробило його, ці всі ями. Сьогодні пригнали юмезика, поставили на нього, кстати, датчик температури механічний вже купили, триста тридцять гривень він стоїть. І виходить, що провірили його, в магазині дядько провірив, показує правильно. Ну і я якби довіряй, ну провіряй, теж виходить цей. У водичку його вкинув і покип'ятив. Зняли двері, бо вони лопнули напополам. Ну, це болячка, скажімо так, юмезовська, оце слабенькі дверцята. Зняли їх, щоб вони взагалі не відпали. Ну, отак і працюємо. Я ж кажу, уже, та ось сюди видно, хорошо видно. Зелене, там, в принципі, теж. Тут багато було лежачої в тому краю, і ось полоса, це теж зелене. Ну, якби, работаємо. По поводу М Т З теж відео буде. Стоїть козачок, треба робити. Ну, робити смислу немає, так як, ну, дуже часто прилітає в село. Ось буквально на тому тижні градами обсипали. Так що зробити його, щоб потім опять прилетіло, ну якби смисла нема. Второю передачею ходить. Стоїть два радіатора масляних. Після амброзії продули його, бо зелений увесь був.
Ще трошки попідспускав задні колеса, бо були дуже перекачані. Ну, мені кажеться, не дуже удобно було на ньому їздити із-за того, що вони були перекачані і він дуже сильно стрибав. Так що, отак. Ну, на сьогодні така робота. Тут закультивувати оцей городик і все. Надо работать удвох, із-за того, що один слухає, другий работає. Бо іначе ніяк. Самому в тракторі дуже, ну, опасно, можна так сказати. Зараз назад вернеться, піду подивлюся по температурі, що показує. Ну, просто інтересно. Чи хоч піднімається вона, чи ні. Ну, з, з помощью пірометра вияснили, що в принципі трактор не гріється. Но електронний датчик температури завишав температуру почти на двадцять градусів. Він показує сто, а мотор, ну, якби, еле-еле вісімдесят. Так що де-то так. Так, ну, в общем, пізніше включуся, як будемо заканчувати.
Так, ну і вже все, заключительный проход. І мені інтересно зараз піти поміряти е, температуру його пірометром і що показує наш датчик температури. шістдесят два шістдесят чотири показує. Ну, шістдесят градусів і показує. Значить, не гріється. А з тим би вже був вісімдесят, якщо на двадцять градусів більше. Так що все, коментуйте, ставте лайки, проти сонця не видно. Всім пока, всім мирного неба. До нових встреч.